СПА-басейни в 2025 році – це вже не просто бульбашки та підігріта вода, це технологічний космос для релаксу. Уявіть собі, спа сам розігрівається до потрібної температури ще до того, як ви прийшли додому, через смартфон. А ще кольоротерапія, Bluetooth-музика, ароматизація і навіть хромотерапевтичне освітлення. Нові моделі мають спеціальні антибактеріальні покриття, автоматичне дозування хімії і навіть зони для контрастного купання. А деякі з вбудованими сенсорами, що підказують, коли треба долити воду чи почистити фільтр. І головне, все це стало доступніше і компактніше. Ви більше не потребуєте окремої тераси площею з футбольне поле. В Спагалаксі допоможуть підібрати сучасну модель, яка підходить саме вам. І за розміром, і за функціональністю. Нові технології створені не лише для комфорту, а й для економії часу, води і грошей. Звертайтесь до Spagalaxy, щоб бути на хвилі СПА-трендів 2025 року. І не забудьте підписатись, буде ще гарячіше.